Доброго ранку. Не знаю чому, але сьогодні мені трапилося багато відеоблогерів, які розказують, які вони страшній депресії. От нападає на всіх депресія. Капут. Тож, любі мої киці, ідіть на роботу. Ну, це я говорю про дівчат в інших країнах. Ну, як дівчат, бабусь там, ну, різного віку. Тьоток. Ідіть на роботу, не соромте свою країну і не буде у вас депресії. Ну, якщо вже там щось накосячило, вже якась в тебе депресія, чи ти больна на голову, ну не розказуй, що ти українка. Ну не кажи, що ти українка. Господи, ну це такий страх. От, це я про роботу, що потрібно ж йти на роботу, дівчата. Де б там не було. Не завжди це так легко, не зразу приходить та робота, яку ти думаєш, що ти достойна. Але це гірше, коли ти навчаєшся, кричиш: ні, я тут освічений, у мене п'ять освіт, я буду, буду бухгалтером. І сидиш три роки, і тобі випла- виплати платять, тебе ненавидять, ти не розумієш, по тобі міряють українців. Це ліниві оці, ну тобто біженці, ліниві, які нічого не роблять. Почни з чогось. Почни з чогось, іди до своєї мети, звісно, піднімайся якимось чином, ну, для того, щоб на якійсь фірмі бути бухгалтером чи щось. Хто тебе візьме? Так просто, бо я біженка, беріть мене на роботу. Бо в мене є п'ять чи десять освіт. Ні. Якщо вже так, то почни працювати десь, да? Починай з людьми, хочеш на фірмі бухгалтером, почни працювати на якійсь фірмі, ну не знаю ким, ким-небудь, секретарем, якщо гарно знаєш мову чи що. Тобто, і поступово, знаходячи контакт з колективом, доходь, ну, певною метою, певними кроками до своєї мети. Але ж знову, я собі на меті, ну, не ставлю бути вчителем у Франції. Чому? Тому що я застара, п'ятдесят чотири роки. Е, і так складно вчити з нуля французьку за три роки, я думаю, що нормально вивчила. Але ще ж, е, ну, і граматику мусиш знати. Тобто для мене це нереальна мрія. От можна на, на ній стати і до неї ніколи не дійти. Але ось так, як аніматор. М- тобто, як людина, яка м, пропонує щось дітям, якісь заняття, дивиться за ними, слідкує, розважає. Тобто, ну, можна. Так що, от я собі поставила, раніше я ставила собі АЦЕМ, це трошки якби, ну, та, що допомагає вчителю. Ну, це як наша нянечка. Ну, зараз я зупинилась, тому що я не знала тоді, що буває така робота, яка аніматор, і вона трошки ближча <laughs> до моєї професії, ніж той АЦЕМ. А чому ближче? Ніби те є саме, але АЦЕМ ніколи не проводить сама заняття, у них ательє називається, тобто не пропонує діткам ігри і все, вона лише допомагає, може, так як у нас няня, нарізати там якісь для поробок, якісь речі або ще щось таке. Тобто оце таке. А, ну, все ж таки, я ближче, ну, моя робота, тому що більше я з дітьми граюся. Але чим цим краще, тому що там години тридцять п'ять годин, тобто повна зайнятість. У мене, звісно, що не повна, тому і отак, як казати, відривками, тому що там є певні періоди часу, коли ти за ними наглядаєш, це коли перерва у вчителів і середа, це коли дітки не навчаються. Тобто, ну, але мені більше до вподоби це, ніж часи. Я не їхала у Францію заробляти гроші. Але якщо я вже тут опинилася під захистом від війни, якщо мені запропонували, то я його використаю на мою користь, і все буде, все буде добре. Так що моя порада депресуючим, дівчата, ідіть на роботу, у вас не буде часу депресувати. З якої роботи почати? Ну, з любов'ю не, не ганяйтесь, щоб було багато часів. Я ж кажу, я почала, це аніматор мені запропонували, було вісім годин на тиждень, тому що була тоді тільки середа. Я розумію, вони дали мені середу і приглядались, як я буду там справлятися. Да? Тобто перший місяць у мене було тридцять дві години е, роботи в місяць. Це невелика зарплатня, чотириста там євро чи щось. Але ну, я йшла до своєї мети. Наступний контракт мені більше запропонували, там двадцять годин чи що, чи двадцять дві. Ну, я до того, що обирайте роботу, яка буде до вас не то, що зовсім до серця, але яка нібито представить вас тим, хто ви є. От. І я кажу, і у вас стільки з'явиться цікавих моментів, які вам потрібно буде долати, що депресія улетить. Але, звісно, це лише один із видів виходу з депресії, яка нападає за кордоном на моїх співвітчизників. Я не знаю, як з інших країн. Ну, із пострадянського простору також нападає. Білоруси тут є, росіяни. Так само нападає депресія. Так от всім оцім громадянам своїх країн, <laughs> які приїхали в іншу, опановувати, шукати кращого життя, чи я не знаю чого. А особливо ті, хто захист від війни і громадяни України, я про дуже раджу, ну, як настирливо раджу працювати. Працювати і над собою, і фізично. І це перша порада, як позбутись депресії. Тому що потім я буду викладати ще інші поради, бо є багато помилок, тих, що я тут бачу. І чому це я розказую? Бо я, бо я працюю. І депресії немає. Іноді смуток. О, там згадуєш і бонжур, і хочеться додому, і там ну, є певні періоди смутку, да? Але із моїх знайомих майже всіх вже вбили.
чоловічої статі, таких найближчих. Тобто воно все, що було, відійшло у вирій, буде там десь, хто знає де. І дівчата, подружки, ну, є я в Україні, за якою я дуже сумую. І сподіваюся, ну, бачите, за три роки я ніяк і не вибралась, тому що, я ж кажу, коли робота, коли ти шукаєш постійно, ти якби ти ніби намагаєшся її схопити. Ось тобі дали, ти зараз поїдеш, а тобі не запропонують, тому що є оцей же ж аніматор, він же працює і під час канікул, і зразу тобі можуть не сказати, що ти все, канікули, відпочивай. Типу ти в школі там працюєш по годину. А потім хоп, тобі телефонують, кажуть, ось, не могли би ви вийти в канікули з такого дня по такий, або там іще щось, знаєш. І от таке буває, тому я ж кажу, і за три роки мені не вдалося з'їздити додому, побачити подружок, не вдалося побувати на похоронах рідного батька. От, так що не так все, я не з таким задертим носом, дивіться, яка розумниця. Ні, я просто розказую так, як дійсно, ну, мені здається, як мусить робити людина в нашому становищі, і якщо вона позиціонує себе як людина, а не як жебрак. Це це. Тому що терпіть не можу, я багато бачу ці жебраки. Я ніколи не пишу поганих коментарів, тому що, ну, думаю, ну це нібито образити людину не хочеться, а, але ж я можу висказатися, ну, тобто виказати своє ставлення до цього я можу. Я думаю, що я можу, тому що, ну, так от, а ставлення моє вкрай, вкрай негативне. Жебраки, оці, бідненькі, бідненькі, старенькі, там тому не дають, тому ще щось. Слухайте, чого ви виєте? Чого ви виєте? Що таке? Чи не у всіх в Україні? Майже у всіх. Не поділяйте також там взагалі десь, де окуповані території, розвалені дома, люди ніколи їх не отримають. Ніколи. І, і багато хто не плачеться. Будуйте нове. Ну, будуйте своє нове життя. Кажете про старих. Я стара, мені п'ятдесят чотири роки. Я розумію, що є люди старіші. Все ж таки вони якусь поміч отримують, хай там смішна ця українська пенсія. Ну і все ж таки на таких людей зважають, і все-таки якесь житло їм надають, їм легше, добре. Не кажу про цих, тим, що за сімдесят там таке. А інші, дівчата, хлопці, беріть себе до рук. Ведіть себе чим. Ідіть на роботу. І депресія зникне. Забудете таке слово навіть. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.